У Середземному морі просто в ці самі хвилини тоне судно, на якому перебувають більше як три сотні людей. Сигнал СОС почули в Римському офісі Міжнародної організації з міграції. За словами капітана, який, власне, і увімкнув сигнал тривоги, двадцять людей вже загинули. У ніч проти неділі неподалік лівійського узбережжя у тому таки Середземному морі затонуло судно, на якому перебували понад сімсот нелегальних мігрантів. Урятувати вдалося лише двадцять вісім людей.
Старий рибальський корабель перекинувся серед ночі тому, що сотні біженців порушили інструкції. У кілька разів перевищивши вантажопідйомність судна, контрабандисти наказали їм не рухатись аж до самих берегів Європи. Але серед ночі, опинившись посеред моря, люди панікують, бачать корабель і починають йому махати, скупчившись на одному борту. Цього вистачає, судно перевертається. Десятки людей не мають шансу врятуватися, вони замкнені в трюмі. На облавку, твердять нечисленні вцілілі, перебувало до тисячі людей. Багато жінок і дітей. Рятувальна операція в Сицилійській протоці триває всю ніч. Уцілілих везуть до Італії, тіла вивантажують на Мальті. Трагедія сталася лише за тиждень після іншої, яку називали найбільшою в історії. Чорний рекорд побито вдвічі.
Noi non siamo nelle posizioni di verificare o confermare i numeri che sono usciti in queste ore.
Просто зараз в історії нашого континенту, нашого Середземномор'я є чума. Це людський трафік, рабство двадцять першого століття.
Термінове засідання італійського уряду, термінове зібрання європейських міністрів у Люксембурзі. Італія не вперше заявляє, що не справляється сама. Національна місія «Маре Нострум», яка торік урятувала більше ста тисяч життів, щомісяця відбирала з місцевого бюджету дев'ять мільйонів євро. Її закрили минулої осені. Європейська заміна, місія «Тритон», неефективна. У ній задіяно набагато менше людей і техніки, зосереджених у прикордонних водах. Фактично європейці заявили: ми припиняємо рятувати вас у морі, ви не наша проблема. Потік мігрантів від минулого року лише виріс.
Mich schmerzt, dass der Eindruck entsteht, die Europäische Union versage.
Мені болить від того, що складається враження, наче Євросоюз зазнав поразки.
Das stimmt nicht. Die Mitgliedstaaten, wir alle versagen.
Це неправда. Це країни-члени, всі ми зазнали поразки.
Und wir können nicht alleine den Griechen und den Italienern die Aufgabe überantworten, an den
Ми не можемо просити греків та італійців справлятися з охороною Середземномор'я самотужки.
Більшість біженців пливуть до Європи з Лівії. Західне узбережжя країни, де з часів повалення режиму Каддафі панує безвладдя, патрулюють лише три човни. Загалом їх має бути вісім, але один зламався, а чотири ремонтують в Італії. У міграційному центрі сотні знедолених зі ще бідніших країн Африки. Лівія для них – порт відправлення у світле майбутнє. Диряві переповнені човни африканців не лякають.
كنت سافر طالب يدرس في الصومال وعايش في الصومال، بلادي فيها حرب، وكنت زاد ما في أمل فائدة، وكنت أسافر إلى أوروبا.
У Сомалі я був студентом. Зараз у моїй країні війна, нічого хорошого там немає. Тому я хочу мандрувати до Європи. Хай Господь мені допоможе.
Поки європейці засідають, а італійці чекають на потерпілих, поблизу грецького острова Родос йде на дно ще один човен. На ньому кількадесят біженців, з них гинуть принаймні троє. А міжнародна організація з міграції тим часом отримує одразу два нових сигнали біди. На облавку одного корабля півтори сотні людей, на іншому – триста. Яна Сесарчук, спецкор, два плюс два.